Всім привіт! Знову я в будинку Павлова. Подивимось, скільки сьогодні людей. Сьогодні був, було вручення атестатів у Анастасії, тому була трошки зайнята, але на вечір вирішила приїхати поплавати, бо дуже душно. Ось так виглядає на сьогодні. Сонечко щось сховалось. Як завжди, піду, подивлюсь і саме головне поплаваю. Дуже спекотно, тому хочеться якось трошечки змінити атмосферу. І як класно. Тут можна придбати все для плавання. Тут ось цей бичок стоїть. Ресторан, столики вже стоять. Навіть є трошки людей, аж дві людини. Ну, а я плавати. Тут є туалет. двадцять гривень коштує. Да, людей багатенько. Причал номер двісті десять. У кожного місця є свій номер. Так. Подивіться, які зміни. Зонти. Людей побільше. Ось тут різні кафе, заклади. Да. Так що розвиток йде. Треба йти плавати. Вода повинна бути чудова. Ой, вона просто ледяна, крижана. Неможливо. Ха-ха. Прям я здивована дуже сильно, що вона така крижана. Ой, просто трындець. Ой, я вже не хочу плавати. Ой, ні-ні-ні. Я просто в шоці. Вода просто крижана. Я не змогла зайти. Просто дуже здивована. Он, дітвора плаває. <laughs> Вау. Ну, я не знаю, може я ще прогуляюся і вирішу ще поплавати, але поки не змогла. О, хлопчик навіть. <laughs> О, Да, неможливо. Неможливо зайти. Прям так за декілька днів змінилася температура. Просто треш какой-то. Вау! Зимою, мені здається, така температура. Собаку ведуть купатися. Ой-ой-ой. <laughs> Собака не хоче. Не хоче. Я не можу далі зайти навіть. Просто, просто треш. Дуже холодно. Просто зводить ноги. Зараз пройду, подивлюсь, наскільки далеко. Тут музика грає, в принципі. Там ось далі магазин відчинений. І на цьому все. Щось трохи є, щоб можна було придбати, попити, поїсти. Тут вже людей поменше. Ну, так. Да, ну то, що вода крижана, то я просто шокована. Подивимось. І при тому, що дуже сильно е, шмалить, е, що цілий день, ну, таке відчуття, що може бути дощ. Але дощу немає. Ось тут є ще один вихід, ну, по крайній мірі, був у тому році. Є тут вихід. Чоловік іде. Те, що змінилось, що поставили ось ці лежаки. Зараз подивлюсь, що там у них у магазинах продається. І ось трохи далі ще тут. Ось тут є прохід. Ну, раз я не можу плавати, то хоча б так зніму. Тут ось можна пиво придбати, живе, розпивне пиво. Клас. Тут також якийсь невеличкий магазинчик. Ну, ось така тінь. Все для пляжика можна придбати. Да. Дивовижно. Є навіть роздягальні. Ну, такі звичайні. Да. Не знаю, зараз спробую, можливо, все ж таки мені вдасться зайти. Подивимось. Да, я прям так спеціально, бо в школі було дуже спекотно. Я думаю, зараз я поплаваю. Угу. Щось не тут-то було. Люди лежать, але плавають дуже-дуже мало.
Да. Музика грає, дітвора грає. Розвагу таку можна знайти, але не пляж, не море. В принципі, те, що я хотіла дуже сильно, чомусь не змогла зайти. Да, з зонтами. Да. Ну що, піду, можливо, ще разочок спробую, можливо, вийде зараз. Ну, щось не дуже навіть і хочеться. Ось так. Людей там також багато. Так я не знаю. Ну що, пробую ще. Ой, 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 ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А. Щось поплавати я не змогла. Так що так. Е, в общем, іду далі. Піду зараз пішечки, пройдусь, прогуляюсь і подивимось. Ну, я була здивована, що така крижана вода. Декілька днів пройшло і все чомусь, чомусь так. Хоч і знімала я тут, ну, пройду. Може, щось змінилося. Ось можна тут приготувати шашличок. Тут рибки. Я їх той раз показувала. Шикардосні рибки. Ну, і хто? Хто мені буде позувати? М? Ах, і красиві. Ах, і красиві. <laughs> Вау. <laughs> Ось такий готель. Ну, людей, мабуть, мало і не дуже людям зайшло, хоча по, по грошам десь дві з чим-то тисячі за сутки. Ну, трындець, якщо чесно, я здивована, що, що так. Ну, не знаю, можливо, ви зупинялися, напишете, як вам. Не можу нічого сказати, але щось пішло не так. Ось входи в номери. Тут прохід. Ось тут також можна піднятися, можна сюди. І ось тут прохід на вихід. Зупиночка є поруч. І ось так іду на вихід саме. Пішла я. В общем, такий день у мене сьогодні активний. І ще тут ось цей готель. Люди, бачу, є. Хлопець крамір. Тут ресторанник. Тут поруч зупинка. Троянди вже відквітають. Ось перший трамвай. Тут же маршрутка на посілок. Якщо перейти, то ось там є зупинка, щоб їхати у центр. Перейшла спеціально дорогу, щоб показати вам трошечки цей райончик. Тут двохповерхові будиночки, поруч дорога. Більшість транспорту їде в посілок Пересипський, раніше посілок Котовського. І ось такі невеличкі будиночки.
Собаки. Ну, ось тут я пройшла невелика кількість частних будинків. Ось тут такі двори, магазини, поруч школа також є. Такий райончик. І трошечки пізніше, коли почнуться висотки, я включусь ще. Тут ось школа, ігровий майданчик. Можливо, хтось навчався в цій школі. І буде цікаво. Це прямо біля Лузановки. Зовсім поруч починаються висотки. Free Azov напис. І ось вже поруч висотки з'являються. І в цьому будинку ось є Хумана. Сьогодні було все по тридцять п'ять гривень. Якось в них інші завози. Я не знаю, в чому різниця, але я помічала, що ціни відрізняються. Тут знову трьохповерхові вже будиночки, такий цілий райончик. Це район Лузановки. Пляж Лузанівка поруч, але, на жаль, він закрит. Ось такі реалії життя. Море поруч, але ходити на море можна або до будинку Павлова, або в Крижановку. Тут є дитячий майданчик, така алейка з дерев, лавки, є де посидіти, відпочити. Але поруч дорога. Знову трьохповерхові будиночки, зупинка. І ось вже зовсім-зовсім поруч Лузанівка. Маршрутки під'їжджають, можна доїхати у центр. двісті тридцять друга, двісті сорок друга. Ось так. сто сорок п'ята. Все це в центр.
Ось тут вже зупинка Лузанівка. Ось з іншого боку прямо було море, був пляж. Навіть колись катери приїздили сюди, можна було доїхати до Аркадії також катером, але зараз це не так. Тут є невелика кількість магазинів, будинки. Чи так? Ось тут магазин Треш. Можна підійти, скупитися. Аптека. Такий район Лузанівки. Ось аптека. Ось покажу цей район. Можливо, хтось скучив. Навіть дві аптеки. Фармасі і аптека з восьмої до дев'ятої працює.